Біблія, Старий Завіт, Книга Ісуса Навина, розділ 15. Племені нащадків Юди за їхніми родинами наділ жеребкуванням сягав далеко на південь, аж до кордонів Едому і пустелі Цін. Їхній південний кордон починався від узбережжя Солоного моря, тобто від затоки, що повертає на південь. Далі кордон тягнеться на південь від Маале-Акрабім, проходить через пустелю Цін, підіймається південніше Кадеш-Барнеа, проходить через місцевість Хецрон, піднімається в напрямку Адара і звертає до Каркаї. Далі йде до місцевості Ацмон, простягається до Єгипетського потоку і закінчується на узбережжі Середземного моря. Таким буде ваш південний кордон. Східним кордоном служить Солоне море до гирла ріки Йордану. Північний кордон починається від морської затоки при гирлі Йордану, підіймається до Бет-Хогли і проходить з північного боку Бет-Гаарави. Звідти кордон підіймається до каменя Богана, Рувимового сина. Далі кордон підіймається з долини Ахор до Девіра, повертає на північ до Гілгала, що навпроти підвищення Адумім, на південь від потоку. Далі кордон проходить уздовж вод Ен-Шемеша і досягає джерела Ен-Рогель. Після цього кордон підіймається долиною Бен-Гінном, південніше євусейців, тобто Єрусалима, після чого кордон простягається на верхів'я гори, яка знаходиться з західного боку долини Гінном, у кінці Рефаїмської долини з півночі. Від верхів'я гори кордон повертає до джерела води Нафтаах і тягнеться до міст нагір'я Ефрон. Звідти кордон повертає до Баале, тобто Кір'ят Яаріма. Від Баале кордон повертає на захід до гори Сеїр, проходить з північного боку гори Єарім, тобто Кесалону, спускається до Бет-Шамеша й проходить через Тімну. Далі кордон сягає північного боку Екрона, повертає до Шікарона й, минаючи гору Баале, виходить до Явнеїла. Кордон закінчується на узбережжі Середземного моря. Західний кордон – це Велике море. Отакі навколишні кордони території нащадків Юди за їхніми родинами. Халевові, синові Єфунея, за Господнім наказом Ісусові, був даний наділ серед нащадків Юди, зокрема місто Арба за ім'ям батька Енакіїв, нині це Хеврон. Халев прогнав звідти трьох енакійців – Шешая, Ахімана і Талмая, нащадків Енака. Звідти він вирушив проти мешканців Девіра, раніше місто Девір називалось Кір'ят-Сефер. Але перед тим Халев оголосив: Хто здобуде Кір'ят Сефер і оволодіє ним, тому я віддам за дружину мою дочку Ахсу. Захопив місто Отніїл, син Кеназа, брата Халева. Тож він, Халев, віддав свою дочку Ахсу йому за дружину. Так сталося, що коли вона відходила, то її підмовили просити в свого батька поле. Коли ж вона зійшла з осла, то Халев запитав її, що хочеш? Вона ж відповіла: дай мені в благословення придане, оскільки ти дав мені землю на півдні, то дай мені також і джерела води. Він дав їй як горішні джерела, так і джерела долішні. Отака спадщина племені нащадків Юди за їхніми родинами. Пограничними містами племені Юдиних нащадків на південному кордоні з Едомом були Кавцеїл, Едер і Ягур, Кіна, Дімон і Адада, Кедеш, Хацор та Їтнан, Зів, Телем і Беалот, Гецор Хадат і Керіот Хецрон, тобто Хацор, далі Амам, Шема та Молада, Хацор Гадда, Хешмон і Бет-Пелет, Хацар Шуал, Беер-Шева та Біз-Йотея, Баала, Іїм та Ецем, Елтолат, Хесіл і Хорма, Ціклак, Мадманна та Сансана, Леваот, Шілхім, Аїн і Ріммон, усього 29 міст з їхніми околицями. Міста на рівнинах Ештаол, Цора та Ашна, Заноах, Ен-Ганім, Тапуах і Енам, Ярмут, Адулам, Сохо та Азека, Шаараїм, Адітаїм, Гедера і Геторотаїм, усього 14 міст з їхніми околицями. Далі Ценан, Хадаша та Мігдалгат, Ділеан, Міцпа та Йоктеїл, Лахіш, Боцкат і Еглон, Каббон, Лахмас і Кітліш, Гедерот, Бет-Дагон, Наама та Македа, всього 16 міст з їхніми околицями. Потім Лівна, Етер і Ашан, Євтах, Ашна та Неців, Кеїла, Ацхів і Мареша, всього 9 міст з їхніми околицями. Також Екрон і належні до нього міста та їхні околиці. Від Екрону й до самого моря всі поселення, що навколо Ашдода, з їхніми околицями. Сам Ашдод зі своїми поселеннями та їхніми околицями, Газа зі своїми поселеннями та їхніми околицями до Єгипетського потоку й Великого Середземного моря з узбережжям. Далі на плоскогір'ї Шамір, Ятір і Сохо, Данна, Кір'ят-Санна, тобто Девір, Анав, Ештемо й Анім, Гошен, Холон і Гіло, всього 11 міст з їхніми околицями.
Потім Арав, Дума та Ешан, Яном, Бет-Тапуах і Афека, Хумта, Кір'ят-Арба, тобто Хеврон, і Ціор, усього 9 міст з їхніми околицями. Далі Маон, Кармел, Зіф і Ютта, Єзреел, Йокдеам і Заноах, Каїн, Гіва та Тімна, всього 10 міст з їхніми околицями. Далі Халхул, Бетцур і Гедор, Маарат, Бетанот і Елтекон, всього 6 міст з їхніми околицями. Тоді Кір'ят-Баал, тобто Кір'ят-Єарім, і Рабба, лише 2 міста з їхніми околицями. Далі міста пустелі – Бет-Арава, Міддін і Секаха, Нівшан, місто Солі, Ір, Гамелах та Енгеді, всього 6 міст з їхніми околицями. Однак Єрусалима, який населяли євусейці, юдині нащадки не змогли завоювати, тому євусейці й досі живуть у Єрусалимі з нащадками Юди. Розділ 16. Нащадкам Йосифа жеребкуванням наділ випав від Йордану неподалік Єрихона зі східного боку Єрихонських вод. Проходить по пустелі, піднімаючись з Єрихона до узгір'я Бетеля. Від Бетеля сягає до Луза й тягнеться до кордонів аркійців у Атароті. Далі йде на захід до Яфлетійських земель і кордонів Нижнього Бет-Хорона та Гезеру і закінчується на морському узбережжі. Таким був загальний наділ, який успадкували нащадки обох синів Йосифа – Манасії та Єфрема. Границі наділу нащадків Єфрема за їхніми родинами такі. На сході границя їхньої спадщини починається від Атерот-Адара і простягається до верхнього Бет-Хорона. Далі кордон проходить у напрямку моря з північного боку Мікметата і повертає на схід до Таанат-Шіло і, обминаючи його зі східного боку, тягнеться до Яноха. Від Яноха сходить униз до Атарота та Нарата, сягає Єрихона і виходить до Йордану. А з Тапуаха границя йде на захід до потоку Кана і закінчується на узбережжі моря. Така спадщина племені нащадків Єфрема за їхніми родинами. Крім того, Єфремовим нащадкам були виділені міста посеред спадщини нащадків Манасії, цілі міста з їхніми околицями. Але вони, єфремовці, не вигнали ханаанців, котрі мешкали в Гезері, тож ханаанці живуть між єфремовцями аж до сьогодні, платять їм данину та працюють на них.
Розділ 17. А ось наділ, виділений жеребкуванням племені Манасії, котрий був первістком Йосифа. Махір, первісток Манасії, батько Гілеада, оскільки був хоробрим воїном, то йому дістався Гілеад і Башан. Також і для інших синів Манасії випали наділи за їхніми родинами, зокрема нащадкам Авієзера, нащадкам Хелека, нащадкам Азріїла, нащадкам Шехема, нащадкам Хефера і нащадкам Шеміди. Це плем'я Манасії, сина Йосифа, по чоловічій лінії за їхніми родинами. Але в Целофхада, сина Хефера, внука Гілеада, правнука Махіра, праправнука Манасії, не було синів, а лише дочки. Ось імена його дочок – Махла, Ноа, Хогла, Мілка і Тірца. Тож прийшли вони до священника Елеазара, до Ісуса, сина Навина, та до старійшин і сказали: Господь наказав Мойсеєві дати нам спадщину між нашими братами. І він, Ісус Навин, за наказом Господа, жеребкуванням визначив їм спадщину між братами їхнього батька. Таким чином, племені Манасії, окрім земель Гілеаду і Башану, дісталось ще 10 наділів на іншому боці Йордану, тому що дочки Манасії отримали спадщину між його синами, а земля Гілеаду вже була наділена одному з синів Манасії. Кордон другої половини племені Манасії простягається від Ашера до Міхметата, що навпроти Сихема. Потім кордон повертає вправо, на південь, до мешканців Ен-Тапуаха. Околиці Тапуаха належали Манасії, а саме місто Тапуах, що на кордоні володінь Манасії, належало нащадкам Єфрема. Далі кордон сходить униз за руслом потоку Кана. З південного боку потоку міста Єфрема, що були йому визначені серед міст Манасії, з північного боку потоку володіння Манасії, які закінчуються узбережжям моря. Отже, на південь від потоку володіння Єфрема, а з півночі – Манасії, а море – їхній спільний кордон. На півночі вони межують з Асиром, на сході – з Ісахаром. Крім того, Манасії належали деякі наділи в межах володінь Іссахара та Асира, зокрема Бет-Шеан з його поселеннями, Ївлеам з його поселеннями, мешканці Дора з його поселеннями, мешканці Ендори з її поселеннями, мешканці Таанаха з його поселеннями, а також мешканці Мегіддо з його поселеннями, 3 округи. Проте нащадки Манасії не змогли повністю оволодіти цими містами, тому хананці й далі мешкали в тих місцевостях. Коли ж ізраїльтяни употужніли силами, то зробили ханаанців підвладними, але повністю їх не прогнали.
Якось нащадки Йосифа звернулися до Ісуса і запитали: чому ти нам виділив у спадщину жеребкуванням лише один наділ? Адже ми є численним народом, тому що Господь і далі нас благословляє. Ісус же їм відповів: якщо ви є численним народом і вам затісно на Єфремовому нагір'ї, то вирушайте в ліс і викорчовуйте ділянки дерев у краю перізейців та рефаїмців. А нащадки Йосифа сказали: нам насправді нагір'я не вистачає, але в усіх ханаанців, що мешкають у низинних місцевостях, як то в Бет-Шеані та в його околицях, такі і в тих, що мешкають у долині Єзреела, залізні колісниці. Тоді Ісус сказав нащадкам Йосифа, Єфремові і Манасії, такі слова: ви є численним народом і володієте великою силою, тому не лише один наділ буде вам, адже весь нагірний край буде вашим, оскільки ж там ліс, то викорчуйте його, і він стане вашим до самих кордонів. Ви проженете ханаанців, хоча й у них залізні колісниці, й вони самі сильні.